Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні розкажу про етнографічний музей «Українське село». У 15 кілометрах від Києва по Житомирській трасі в селі Бузова розташувався комплекс «Українське село». Це музей під відкритим небом на кшталт відомого Пирогово. Етнографічний музей «Скансен Українське село» – це приватна колекція української старожитності середини кінця 19 століття, яку зібрав засновник музею Володимир Бондаренко протягом багатьох років свого життя, основою якої є 6 автентичних хат, бережно привезених з основних історико-етнографічних регіонів України – Гуцульщини, Півдня, Поділля, Полісся, Середньої Наддніпрянщини та Слобожанщини. Найстарішій хатинці 191 рік. Будиночки повністю зберегли вигляд і дух України 19 століття. Діючі ремесельні майстерні доповнюють музейну експозицію своєю активною діяльністю. Етнокомплекс «Українське село» надає можливість на відпочинок не лише вдень, а й розміщення на ніч і не на одну. Однією з найулюбленіших локацій, яку відвідає кожен гість, є територія живого куточку, де мешкають різновиди птахів та тварин. Тут є можливість пізнавати зоосвіт з спостереженням за поведінкою тварин, їх харчуванням, милою турботою за своїми малюками.
Ні, не вкусить, ні. Давай. Давай йому їсти.
Звіринець ніби розділений на дві частини. Це пташиний гай, де можна побачити курей та індиків, павичів та фазанів. На декоративному ставку посеред музейної території різноманітні качки та чорні лебеді. У другій частині розмістилися тварини, серед них кози і рогатий козел, в'єтнамські свині та вівці, косулі та олені, віслюки та поні, дикі кабани, корови зебу, муфлони, лами, єноти.
В українському селі регулярно проводиться безліч майстер-класів: гончарне мистецтво, плетіння ляльки-мотанки, самогоноваріння, випікання хліба в печі, ковальська справа та багато іншого. Ресторан «Калиба» пропонує страви традиційної та сучасної української кухні в поєднанні з відпочинком в атмосферному етнокомплексі «Українське село». Ресторан розташовано посеред території комплексу серед хвойно-листяного лісу. Інтер'єри залів декоративно-автентичним реманентом. В ресторані дійсно смачно готують. Я замовила штрудель з вишнею та лате. Подруга взяла деруни та борщ. Порції чималі, наїлися, як то кажуть, від пуза. Центральною спорудою етнографічного комплексу «Українське село» є храм святого великомученика Димитрія Солунського Православної церкви України. Збудовано цей дерев'яний храм як зруб зі смерекових циліндричних колод у вигляді восьмикутної ротонди, що навіює відчуття спорідненості з давніми староруськими круглими кам'яницями. Завдяки такій багатокутній, майже округлій формі невелика ззовні споруда усередині являє собою просторий повноцінний храм, здатний вмістити у собі понад 150 дорослих парафіян. Прикрасою храму служить кленовий іконостас, виконаний у стилі українського бароко 17-18 століття. Дякую, що були на моєму каналі. До нових відео!